Вітаю, друзі! <clears throat> Вітаю всіх, хто дивиться а, мене у Фейсбуці, на телеграм-каналі, в Інстаграмі. Підключаюся, секундочку, також ті, хто на Ютубі. Так, отже, ми з вами сьогодні говоримо про те, як саме подолати стрес і повернути внутрішній спокій. У понеділок ми говорили, що саме відбувається з нами, коли є якась така невизначеність, це було саме після тривожної ночі, пам'ятаєте. По середах ми з вами говоримо про як, про ми, ми займаємося процесом, інструментами, і сьогодні я де, та, теж дам такі коротенькі техніки, як можна а, вернути собі себе в такі моменти, бо ми тоді себе губимо, ми починаємо тривожитись, ми втрачаємо внутрішню опору, ми втрачаємо відчуття, а, власне, впливу на ситуацію, і ми губимо внутрішній спокій, так? Е, такий контакт з серединою себе, своєю самістю, своїм внутрішнім світом та своїм серцем, своїм нутром, можна по-різному це називати, але суть така ж сама. <clears throat> Так, будь ласка, напишіть, як мене видно і чути, ті, хто дивиться, можна теж в Інстаграмі написати. Вітаю, хто приєднується в Інстаграмі. А, ось. І, власне, сьогодні ми поговоримо про те, як долати стрес. Ну, стрес – це частинка нашого життя. Нам інколи здається, що настане такий момент і закінчаться всі стреси, і ми заживемо спокійно і щасливо. Так ось, <clears throat> новина в тому, що і правда в тому, що такого моменту не буде ніколи. Вірніше, він буде, але це вже буде, коли ми помремо. Вітаю, Марино. Поки ми живі, якби певні стреси, певні напруги, певна напруга, певні такі різні виклики, життєві кризові моменти, вони будуть траплятися раз за разом, як те, що є частинкою життя і те, що дає нам оцю динаміку, дає нам відчувати себе живими і дає нам рухатися вперед.
Ми завдяки таким речам, як стрес, починаємо рухатися, ми деколи, якби це нас вибиває з нашої зони комфорту, і ми розвиваємось, ми виростаємо, ми е, е, стаємо більш цілісні, маємо шанс стати більш цілісними, кудись вирости і кудись далі порухатись, пройти частинку нашого шляху. Наш, якби часто такі стресові моменти в житті, вони нас так просувають далі. Хоча ми е, ну, дратуємося і не любимо е, цього. Ось, тому е, він буде. Як же ж можна обходитися з ним легше? По-перше, прийняти, коли ми перестаємо боротися, коли ми розуміємо, що це частина життя. Ми вже з вами навіть звикли, на жаль, що те, ті події, які зараз відбуваються, ми всі дуже очікуємо, так, коли вони закінчаться і закінчаться для нас добре, <clears throat> в ідеалі перемогою, <clears throat> але не знаємо, коли вони закінчаться, і ми звикли, що це континуум, який тягнеться. Пам'ятаєте, в перший рік ми чекали, ну ось ще тиждень, ще два, ще три, ну добре, ще місяць, ще два, ще півроку. <clears throat> Зараз ми типу чекаємо, але ми вже так чекаємо. Може до кінця цього року, може не до кінця, мало би щось змінитись, не мало би. В даному, в будь-якому випадку, якби уже організм, психіка пристосовується навіть до того, до чого пристосуватися дуже важко. Навіть в'язні Аушвіцу, Едита Гер, Віктор Франкл розповідали про те, як вони там пристосовувалися до тих умов життя, які були, ну, м'яко кажучи, в най-, на найвищому рівні стресу. Та? Тобто там можна було померти будь-якої хвилини, і там стрес був максимальний. Ось. Тому, коли ми приймаємо, що я вже в цьому є, це частинка мого життя, або це частинка мого дня, він ось так почався, так як, наприклад, у понеділок. Ми перестаємо боротися з оцим, а чому так, а чого так, і ці такі ментальні жуйки, і такі, це несправедливо, так не має бути, і таке жаління. Та прийняття, воно породжує внутрішній спокій уже. Прийняття вже дає нам частинку спокою. Я приймаю це. Води, на початку війни, в той момент, коли а, несподівано там мій чоловік був мобілізований, якраз не мав бути, і йшов просто показати своє посвідчення викладача, працівника педагогічного, але відразу був мобілізований, і це був, ну, такий різкий стрес, дуже великий, це були перші дні війни. І те, що мені тоді допомогло справитися, я вважаю, це, власне, те, що якось якимось чином в той момент я от прийняла, я собі сказала, все, це до чогось більшого і кращого у житті нашої сім'ї. Це жахливо, мені хотілося сказати, це жахливо, та я, ну, тоді, в перші дні війни, точно зовсім не впевнена була, е, чи він взагалі повернеться, і що буде, і де він, куди він потрапить. Це все було дуже, е, ну, невизначено і страшно. Е, і, але я собі сказала, це, ну, от, прийняття. Я Мені пішло часу, щоб потім виплакати, вивільнити всі емоції, які я так себе зібрала дуже швидко, щоб потурбуватись про дітей. Але те, що я прийняла в той момент, дало колосально менше енергії витратити на оцю боротьбу, яка і так не має сенсу. Знаєте, є така в молитві про душевний спокій така фраза, що «Господи, дай мені ем, мужність прийняти те, що я не можу прийняти, та? А, силу змінити те, що я можу, і мудрість відрізнити одне від другого. Тобто те, що ми не можемо змінити, ми можемо тільки прийняти. Так? Ми інколи не можемо прийняти і злимося на ті речі, які не підвладні нам. І тоді ми тратимо енергію впусту, ми її зливаємо, втрачаємо свої сили і втрачаємо свій спокій просто впусту, тому що це не належить до нашої сфери впливу. Якщо я не можу це змінити, я приймаю, та, що я не всемогутня, а нам хочеться бути в лапках всемогутніми, впливати на все. Ми не можемо. І коли ми змиряємося, від цього, напевно, слово смирення походить в такому зрілому його розумінні, нам стає легше. Далі, коли ми вже в цьому стресі, важливо зайнятися тілом. Тіло бере на себе удар. Наше кохане тіло, воно взагалі бере на себе найбільше ударів в нашому житті. Тому нам важливо якби його там відчути хоча б, обняти, бо воно або заморожується, або воно, воно стресує, там йде викид гормонів, викид, викид адреналіну, норадреналіну, кортизолу різних і е, гормонів, і тіло по-різному реагує. Тому ми його обіймаємо. Інколи ми беремо в руки щось тепле. Добре є, якщо є така можливість, трішечки пострибати, та, так, потрястися, зробити таку тряску тілом, щоб вивільнити всі ці емоції, які в тілі в цей момент накоплюються, бо тіло завжди стресує. Ми не можемо проживати життя поза тілом. Все, що ми переживаємо, воно в нас є в тілі. І навіть наші емоції ми можемо дістати з тіла, з допомогою роботи з тілом. Нам важливо тіло звільнити від цього, бо потім нам накопичуються вони там різними хворобами, психосоматикою, пухлинами, збоями в гормональній системі, автоімунними захворюваннями і так далі. А нам же ж цього не треба. Особливо нам, жінкам. А в нас там ще і страждає репродуктивна система, починають швидше збиваються наші цикли, і ми часто маємо потім синдром втомлених яєчників, і все, все збивається. Так.
Ось, наднирники не встигають, пере, перезавантажуються. Тому, тому тіло, як ми можемо розслабити тіло? Найпростіше це е, через дихання, коли ми глибоко робимо кілька глибоких вдихів. Можете навіть зараз зі мною це робити. Затримали повітря, кілька глибоких видихів. Там. А знову і так кілька разів, і нам уже в голові прояснюється, тіло заспокоюється. Далі оця така стряска, коли так потрястись, потрястись, якщо є можливість взагалі протанцювати цей стрес, це просто ідеально, порухатись, протанцювати, прям так ви, цю енергію з тіла видати. Це, це, це дуже допомагає. Ось. <clears throat> Обійняти себе, так, добре опертися на щось, так, коли ми відчуваємо, що опора вислизає з-під ніг, опертись, тактильність, так, чому діти так, особливо коли, наприклад, тривоги, діти до нас дуже, до мене, до чоловіка, вони хочуть обіймів, вони прям туди ниряють всеред в нас, так ніби хочуть нирнути, особливо меншенька, так, і вона себе почуває в безпеці, тобто вернути безпеку. Коли є багато зовнішньої небезпеки, то ми можемо відчути себе в безпеці у своєму тілі в цей момент. Мені в моєму тілі в цей момент може бути безпечно. А якщо я знайду там в цьому тілі місце безпеки. Можете подумати зараз, прям відчути, так можна заплющити очі і подумати, а де в моєму тілі знаходиться місце безпеки, де я його зараз відчуваю. Може бути живіт, це може бути навіть район нижче живота, особливо для нас, для жінок, там, де матка, там, де наші яєчники, там, де така дуже важлива частинка нашої жіночності. Так? Це може бути зона сонячного сплетіння, тут деколи відчуваємо таку е, волю, силу до життя. Е, це може бути, можуть бути руки, там можуть бути ноги. Подумайте, де у вас безпечне місце в тілі, де ви відчуваєте місце безпеки в тілі. Ось так само, коли ми знайшли місце безпеки, це вже наступний етап. Спочатку ми стресуємо теж у тілі, то коли ми робимо цю встряску чи дихаємо, добре ж також відчути, а де в моєму тілі стрес, як я цей стрес тілом відчуваю, як я цю напругу, тривогу тілом відчуваю, де це в тілі. Це мене пече, колить, тисне, давить, е, затерпає мені щось, е, трусить, там, ноги трусяться, так? Е, Затерпають е, там п'ятки чи руки затерпають, та? Серце калатає, в животі там все бурлить, що, що відбувається з тілом, на, на плечах сильне навантаження, ніби так щось давить. От прям відчуйте, згадайте таку останню стресову, стресовий момент, що було з тілом. Або ж зараз, от зараз можете відчути, що в тілі, де в тілі у вас зараз тривога, от ваші емоції, ваш стан ранковий зараз, початку дня, як він, як тіло зараз ваше. В зв'язку з тим, що вас чекає сьогодні, в кожного свої там обставини, свої трабли, свої, свої різні налаштування, і що зараз тіло. Це дуже добра і глибока річ знаходити в тілі. Дивіться, коли ми вже знайшли, ми можемо потім уявити собі, що ми спрямовуємо увагу в це місце в тіло. Ми можемо туди поставити руку. Можна ставити в це місце стресу, як і в безпечне місце. Та? Спочатку шукаємо місце стресу, потім безпечне місце. Продиху, продихати це місце, уявляти, що ми туди спрямовуємо свій вдих і видихаємо звідти весь цей стрес. Якби що саме це місце в тілі ми наповнюємо киснем, ми наповнюємо теплом, ми якби його огортаємо як маленьку дитину, бо наше тіло, воно в принципі як, як дитина. Так? І наша внутрішня дитина, оця така маленька дівчинка чи хлопчик, які живуть всередині нас, вона виражає себе через тіло. Тіло не може сказати, воно відчуває, так як діти не можуть сказати, вони відчувають. Тому важливо дати, дати тілу цю підтримку тактильну та сказати собі, все добре, не переживай, моя маленька, все чудово. Або не чудово, але ти в безпеці, я зараз про тебе турбуюсь, ти в безпеці. Сказати це собі, своєму тілу, своїй внутрішній дитячій часті, цій частинці психіки, яка стресує, яка лякається. А, ось. Це вже стабілізує. І потім ми шукаємо собі всередині в тілі місце безпеки. Можна знайти в тілі місце спокою, де живе спокій у моєму тілі, як я його тілом відчуваю. Подумайте зараз і напишіть мені, будь ласка, як ви це відчуваєте, де він живе у вашому тілі. Дуже би хотіла, щоб у нас з вами було більше діалогу. Якщо ви можете, то пишіть. Розумію, що хтось може дивитися ефір десь з маршрутки або не мати можливості написати, але класно. Ті, хто є в Телеграмі, в чаті, пишіть у чаті, а, хоч ефір з каналу, але ви можете писати в чаті. Ті, хто в Інстаграмі, пишіть, будь ласка. А, а в Телеграмі мене не чути? У мене включений звук. А, шкода, коли не чути. Хто ще слухає в Телеграмі, дайте зворотній зв'язочок, дівчата, чи мене чути. Бо мені йде звук.
Ага, тепло. Де тепло ви відчули? Де саме тепло? А, в, от, в тілі, та де живе спокій? Як ми цей спокій відчуваємо? Та, як тепло, де воно? А, ось. Коли ми зос-, якби зосереджуємося на відчуттях в тілі, знаходимо в тілі місця, які стресують, які в напрузі, місця, які більш розслаблені, які в спокої, то ми так якби розширюємо уже своє сприйняття, виходимо за межі у колінах, супер, виходимо за межі а, цього стресу, так якби це вже нас дистанціює і переключає. Супер. Буквально вчора стресували, застосовували якраз ці техніки дихання. Супер, Мар'яна. Ну і можеш застосовувати ще ті, про які я зараз говорю, та, через тіло. Воно дуже класно нас а, перемикає. Можна ще отут у нас є блукаючий нерв, так званий, який отут, якщо ми себе так е, поб'ємо трішки, то ми е, теж заспокоїмося, даємо сигнал е, мозку про те, що ми спокійні. А як, і якщо пам'ятаєте, у фільмах деколи показують, як воїни кричать перед боєм, і от вони себе отак, отак прямо сюди по грудях стукають, це ми таким чином стимулюємо вилочкову залозу, яка запускає захисні системи організму, включає імунітет, включає захист. Це не просто був ритуал отак себе стукати і голосно кричати при цьому. Та? Це запускає. Так само, коли ми танцюємо, коли ми стрибаємо, ми запускаємо тіло в рух. Ми запускаємо якби рух певний. Ось. Тому це таке перше і важливе, що ми вертаємо себе в тіло, ми вертаємо собі контроль. Коли ми вже вернули собі контроль, можна тоді ще, ще класно переключає запахи, та внюхаємося, що я зараз чую, звуки, які я зараз чую, що я бачу, які кольори, п'ять-шість речей, які мене оточують, та? А поверхня, тактильні, які я дотики до поверхні зараз відчуваю, смак, який у мене в роті, або який я зараз можу пригадати, який там залишився від сніданку чи від вечері. Тобто через оці тактильність ми теж собі повертаємо владу над своїм емоціями, над своїм життям, над своїм станом, і психіка приходить, заспокоюється наша така амигдала, та частина, яка найбільш стресує, ми їй даємо таким чином сигнал, що все добре, все добре. І вже коли вона заспокоїлась, ми можемо застосовувати більш роботу уже з думками. Наш неокортекс, він вже тоді включається, і ми можемо тоді вже вирівнювати себе думками, та, і вже давати собі такі заспокоюючі установки, та, про те, що все добре, та, або я в безпеці, або я спокійна, та, таке заспокоювання себе, але ми вже тоді будемо себе чути. На початку нам треба привести в спокій ем, ті такі ділянки мозку, які е, або рептильну частинку мозку, який реагує на стрес завмиранням, втечею чи нападанням, і нашу оцю емоційну частинку, та амигдалу, яка лімбічну систему, яка починає у нас запускати різні процеси емоційні та в тілі, всередині нас. Та. Ось. І далі я писала в ефірі, що є ще такий часто один, якісь два моменти, що заспокоюють нас особливо. Тут уже в кожної з нас своя особливість, і треба знати себе. Такий секретний інгредієнт, ваш особистий, який вас може включити. Так? Ем, вам треба знати, що це. А для когось це попити води теплої, та? Взяти теплу воду, попити, для когось це потримати щось у руках тепле, та? Для когось це, я там не знаю, потеребити е, там, е, е, наприклад, е, шалик. Та? Для когось це волосся, собі голову. Я люблю в такі моменти, от коли я починаю промасовувати волосся, голову, я теж починаю розслаблятися. Це мене дуже тоді переключає, розслабляє. Долоні потерти. Е, класна штука. Я ще дуже люблю оце, це теж те, що мені дуже допомагає. Е, це коли ми робимо такі рухи, ми заспокоюємо нервову систему і ми ще собі проговорюємо паралельно, наприклад, я є, я тут на видосі. І це поєднуємо з диханням і з такими якимись дуже е, такими заспокоюючими, зцілюючими словами, афірмаціями. Та, або, наприклад, я є, я в безпеці, та, і паралельно робимо такі рухи. Воно заспокоює. Так? Комусь із нас в такі моменти треба більше заспокоїтися, масаж і отакі от, комусь треба потрястись. Це теж наші особливості. Хтось, коли біда ховається, тікає від людей, треба поплакати, побути, і це нас лікує. А комусь із нас треба бігти до людей, з кимось це розділити, і так нам легше. Ви знаєте тільки ви свої такі ключики, ті, які ваша система, ваша психіка вже випрацювала за всі ці роки, як вона справляється, що для неї в такі моменти найкраще. Для когось це молитва, яка стає таким рятівним колесом. Хтось навпаки в цей момент не може молитися, та? Може робити якісь дії прості. Хтось починає щось робити активно, та, кидається, хтось навпаки кидається в таку пасивність, повна апатія, робити нічого не можу, треба полежати, побути. Важливо знати, не робити це на автоматі, а знати, а що це для мене?
В мене часто це буває те, що мене в такі моменти заспокоює, це я починаю стрічку гортати, скролити, скролити, скролити. Не найкращий варіант, але я зрозуміла, що якось місяць тому, коли в мене машина там відказала, чуть аварія не трапилась, ну, коротше, я застряла на перехресті, великі там дороги, всі навколо мене, всі сигналять, а я чекаю на чоловіка і не, не, ну, геть безпорадна, і не знаю, що мені робити з тою машиною, вона не заводиться, одним словом. Я просто тупо втупилась в телефон і почала щось там гортати. І думаю, що я роблю? А я так заспокоювалася в той момент, це мене просто заспокоювало. Я переключалась, та, в іншу сторону. Та. Є різні такі механізми захисту, переключення, витіснення, є більш такі зріліші, є менш, є більш примітивні, є так, так звана ізоляція афекту, та, коли ми ізолюємо афект, емоцію, ми її просто не дозволяємо собі відчути. Ми прям від неї настільки ізолюємося, що нам здається, що її нема, вона тоді глибоко засідає в тілі і важко її потім буває витягнути. Тому важливо точно починати з тіла, тут ми не прогадаємо, бо в тілі це все накопичується. Беріть собі в свою скарбничку, поділіться, будь ласка, що ви берете з того, що я вам сказала, що для вас було новим, бо багато про це ми говоримо і говорять усі, вже від початку війни особливо, які такі ключові моменти для вас сьогодні були цінними. І е, я сподіваюся, що ви підете е, з сьогоднішнього ефіру в свій день е, з таким легкістю, прийняттям того, що стрес – це частинка життя, і він буває цікавий, і він мотивує питання, наскільки він тривалий, так, добре, коли це не хронічний стрес, чи не дистрес, коли накладається стрес на стрес, але він може бути, ну, він точно частинка життя, ми можемо його дію на нас редагувати, впливати, і ми можемо в своєму тілі знаходити цю частинку, яка стресує, і її заспокоювати різними способами. І ми можемо в своєму тілі, там завжди є теж місце спокою і безпеки, прямо в своєму тілі. І також всередині нас, в нашій, в нашій душі, в нашому серці, в нашій психіці теж є таке місце спокою і безпеки. З часом ми вчимося його швидше знаходити. Люди, які займаються молитовними практиками, медитаціями, які більш схильні до контакту з своїм внутрішнім світом, вони вміють швидше знаходити всередині себе цю точку спокою, опори, відновлення, яка там весь час є всередині нас. Але не завжди ми це вміємо.
А робити для цього нам і без контакту з тілом, спочатку тіло треба вміти заспокоїти, думки треба вміти заспокоїти, тоді ми вже можемо туди глибше, глибше, глибше нирнути. І знаєте, якщо вгорі там під верхом там бушують води, шторм, то там глибоко на глибині, там повна тиша. І нам треба навчитися заходити в ту тишу, продиратись крізь цей шторм і вчити, і навіть вміти його заспокоювати. Навіть вміти його заспокоювати. Та? Пам'ятаєте, ви, як Христос там на човні була буря, апостоли перелякалися, він їй наказав, і вона зупинилася. Це певна метафора також того, що ми можемо наказувати своїм внутрішнім бурям, ми можемо управляти ними, ми можемо ці шторми зупиняти. І наші всі сили нашої душі, нашої психіки, нашого тіла, вони нас слухаються. Вони, ми ними управляємо, якщо ми вміємо це робити, і якщо ми усвідомлюємо, що зараз зі мною відбувається в моєму тілі, в емоціях, в психіці, в душі, і вміємо давати собі підтримку. Ось таке найважливіше, що я хотіла сьогодні сказати. З цим вас відпускаю і буду вдячна за ваш зворотній зв'язок, і коли поділитеся цим ефіром із тими, кому це може бути корисно. А це корисно зараз, я думаю, дуже багатьом із нас. Стрес по-своєму драйвить, додає життя, особисто для мене, але добре, коли його небагато, триває недовго і стається нечасто. Так, добре, коли він помірний, є ж різний рівень цього стресу. Беру з собою, як можу заспокоїтись під час стресу, просто відчути своє тіло. Дякую, Марина. Дякую. Окей, на цьому о, на сьогодні завершуємо. Дякую, що були, і до зустрічі в п'ятницю. Продовжимо тему і будемо підводити підсумки, а, бо у нас в п'ятницю а, завжди тема «Чому, чому саме так?». І будемо дивитися, що у нас виходить, що у нас не виходить, а, і говорити про те, а чому ми саме реагуємо таким чи іншим чином, що вже добре, і як можна підсилити те, що добре, і зменшити те, що у нас не виходить. Дякую.